Хочу з вами дечим поділитись. Я багато спілкуюсь з вами в особистих про ваш стан і нерозуміння, як кундаліні йога може повпливати на вас. І от що я помітила. Я помітила, що зараз майже 80% людей мають одну і ту саму проблему. Ви вже ж по-різному описуєте це, наче різними словами, але по ітогу це про важкість йти в реалізацію себе, своєї справи. Це у багатьох з вас виглядає як накопичення багато знань, якісь вічні курси, вічні навчання, лекції, але неможливість йти і реалізовувати це в своєму реальному житті. Це проявляється як безкінечне очікування, що мені не вистачає знань, я ще трохи повчусь, і потім, як ракета, вистрілю успіхом. Деякі з вас діляться, що навіть немає сили піти і написати допис на своїй сторінці. <clears throat> Деякі діляться, що ви неділями налаштовуєтесь на те, щоб там викласти одне сторіс. Так от, дуже коротко про те, що відбувається, чому це так і як кундаліні йога може вам в цьому допомогти. Перша причина – це невистачання енергії. Зрозумійте, для створення чогось потрібна завжди сила і енергія. Так от, регулярна кундаліні йога в вашому житті збільшить рівень енергії, ви станете більш продуктивнішою і енергії стане правди більше. Друга причина – це немає впевненості в собі. Ну, ми всі родом з дитинства, у нас у всіх є великі питаннячка по своїй самооцінці, да, по впевненості. І що тут може зробити кундаліні йога? Так, кундаліні йога працює з нашою підсвідомістю, травмами, комплексами і лікує всі ці стани всередині нас. При регулярній практиці ви помітите, що з'явиться внутрішній стержень, і ви не помітите, як легше буде сприйматись просування себе в соцмережах. Третя причина. Якщо ви придивитесь, то помітите, що коли ви думаєте про своє просування, то щось у вас піднімається, якась там обов'язково буде певна емоція або стан. Наприклад, може підніматись страх, тривога чи важкість, завмирання. Так от, привносячи ці емоції і стани в практику кундаліні йоги, ви будете обробляти їх.
Перетравлювати психікою, а не зависати в них. Ви відчуєте, що вже легше і легше йти в просування себе. Четверта причина – це відсутність дисципліни. І спочатку ви тренуєтесь на регулярних класах кундаліні йоги, проходите крізь супротив і нарощувати навик робити те, що не хочеться, заради того, що хочеться. А потім легше це відтворювати в реальному житті. Ось так кундаліні йога багатогранно допомагає вам в вашій реалізації. А з умовами можна ознайомитись по посиланню в шапці профілю. Чекаю вас на класах!